Усім привіт! Я Альона, і сьогодні ми підготували новий огляд для тих, хто приділяє особливу увагу догляду за обличчям. Але спочатку я хочу подякувати усім, хто підтримав моє попереднє відео. Для мене це дуже важливо, тож, друзі, дякую вам! А для тих, хто не розуміє, хто я і що роблю на каналі, десь тут з'явиться посилання на моє попереднє відео. Обов'язково переходьте, дивіться, там я не тільки розповідаю про себе, а й роблю огляд одного дуже цікавого девайса. Ну що ж, я думаю, що з назви цього відео ви вже зрозуміли, про що піде мова сьогодні. І так, це продукти від відомого бренду Foreo. В мережі є дуже багато відеооглядів на різні гаджети від Foreo. Усі поважаючі себе Інстаграм та Ютуб-блогери, звісно, що не могли пройти повз. Проте думки розділилися на два табори. Є ті, що вважають Foreo проривом в б'юті-індустрії і що їх девайси – це найкраще, що є на ринку сьогодні. І є й ті, що вважають продукцію Foreo не більше, ніж черговою маркетинговою схемою, а ціну і зовсім невиправданою. І знаєте, що я помітила? Усі сенсаційні викриття бренду Foreo здебільшого зняті російськими блогерами. Певно, вони готувалися до імпортозаміщення ще до двадцять четвертого лютого. Звісно, що я не могла пройти повз, і мені стало цікаво самостійно розібратися у цій темі. Отже, зустрічайте, сьогодні тут зі мною щіточка для очищення обличчя Luna три та Luna mini три. Foreo – це швейцарський бренд, який набув популярності у всьому світі і заполонив серця багатьох своїх клієнтів. Усі пристрої Foreo виготовлені з гіпоалергенного і ультрагігієнічного силікона. Забігаючи наперед, можу сказати, що коли я вперше до рук взяла щіточку Luna три, я одразу відчула, наскільки вона м'яка і приємна на дотик. І це, до речі, було для мене неочікувано. Також усі гаджети Foreo оснащені інноваційною технологією пульсацій T-Sonic. Але у чому ж полягає магія даної технології? Як зазначає сам бренд, Т означає трансдермальний і характеризує те, що пульсації проходять через верхній шар шкіри. Масаж такими низькочастотними пульсаціями розслаблює м'язи обличчя та шиї і покращує циркуляцію крові. Пульсації сприяють кращому проникненню активних компонентів вашого догляду через верхній шар епідермісу і при цьому не забивають пори. Усі пристрої Foreo мають сертифікати якості і пройшли клінічні випробування. І, на мою думку, це дуже важливо. Так як з популярністю Foreo з'явилося багато підробок та аналогів, що активно продаються по нижчій ціні на відомих маркетплейсах AliExpress та йому подібних. Але, друзі, слід пам'ятати, що в першу чергу це здоров'я вашої шкіри, і такі продавці, як правило, не несуть ніякої відповідальності у разі виникнення проблем. І, до речі, напишіть в коментарях, як ви ставитеся до підробок відомих брендів.
Якісне очищення шкіри є першим і одним з головних етапів у догляді. Окрім макіяжу, протягом дня шкіра виділяє багато себуму, а також на ній накопичується пил і бруд з навколишнього середовища. І, на жаль, не завжди засоби для вмивання здатні повністю очистити нашу шкіру від усіх забруднень, через що залишки накопичуються і забивають пори. Я думаю, багатьом дівчатам знайома ситуація, коли після вмивання на ватному диску залишаються плями від косметики. І очищувальні щіточки Luna три і Luna mini три створені якраз для вирішення цих проблем. А технологія пульсацій T-Sonic дозволяє краще очищувати шкіру, ніж звичайне вмивання руками. Як я казала раніше, Luna три та Luna mini три виготовлені зі спеціального гіпоалергенного силікону. Гігієнічність матеріалу цих щіточок в тридцять п'ять разів вища за нейлонові щітки для вмивання, так як поверхня не має пор і це запобігає розмноженню бактерій. Luna три і Luna три mini виглядають стильно і лаконічно. Коли я вперше поставила їх на свою полицю у ванній кімнаті, мій внутрішній естет був у захваті. Luna три представлена у трьох кольорах – блакитний, фіолетовий і рожевий. Кожному кольору відповідає свій тип шкіри. У мене в користуванні була Luna три фіолетового кольору, і вона призначена для чутливої шкіри, відповідно рожева для нормальної, а блакитна для комбінованої. А ще у Luna три є окрема версія чорного кольору, і призначена вона для чоловіків. Чоловіча версія Луни покликана очищувати не тільки шкіру обличчя, а ще й дбайливо доглядати за бородою. А якщо у вас немає бороди або ви вирішите з нею розпрощатися, то використання Луни три Men перед голінням допоможе зробити його більш гладким і запобігти порізам. Тож, хлопці, раджу вам не вестись на стереотипи і додивитися це відео до кінця, щоб дізнатися про всі функції Луни. А також це відео допоможе вам знайти гарний подарунок для своєї коханої. І коштує він далеко не як останній айфон. Luna три не тільки очищує шкіру обличчя від забруднень, вона ще має функцію масажу для обличчя. Тому на другій стороні вона має таку спеціальну хвилясту поверхню. Але до цього питання ми ще повернемось. Міні-версія третьої луни має більш широку лінійку кольорів – рожевий, блакитний, малиновий, жовтий і чорний. Проте вони не поділяються за типами шкіри і підходять для усіх типів. І це прикольно, що ти можеш обрати той колір, що подобається саме тобі, бо я, наприклад, не люблю рожевий. З назви, я думаю, зрозуміло, що Luna mini три є меншою за розміром, ніж звичайна Луна. Тому вона більш компактна і її зручніше брати з собою у косметичку. Ворсинки міні-версії Луни трохи коротші, ніж у звичайної, але все такі ж м'які і приємні.
І, до речі, за час використання я не можу сказати, що відчула велику різницю в якості очищення шкіри між міні і звичайною версією. Зі зворотнього боку Luna Mini теж має ворсинки, але вони є жорсткіші і товщі. Це зроблено з урахуванням того, що міні-версія не відрізняється за типами шкіри, і тому, якщо ви потребуєте більш сильного очищення в окремих зонах, ви можете скористатися цією стороною. Матеріал, а також зарядний роз'єм обох щіточок є водонепроникним, тому користуватися луною ви можете прямо у душі. Але перед тим, як поставити ваш девайс заряджатися, обов'язково переконайтеся, що він повністю сухий. Luna три має частоту пульсацій вісім тисяч на хвилину і шістнадцять рівнів потужностей. Регулювати рівні потужності ви можете за допомогою додатку Foreo, але про це ми ще поговоримо окремо. Заряджається щіточка за допомогою ю ес бі кабеля, що йде у комплекті. Одного повного заряду вистачає на шістсот п'ятдесят разів використання. При рекомендації використовувати луну два рази в день вранці та ввечері, повного заряду вам вистачить на хвилиночку майже на рік. Я та людина, що постійно забуває заряджати усю свою техніку і через що часто потрапляю в неприємні ситуації. Тому мені здається, що це просто неймовірно круто. Один раз зарядив і рік користуєшся. Ну, це просто вау! Міні-версія Луни, так само як і звичайна, має частоту пульсації вісім тисяч на хвилину. Але на відміну від звичайної версії, має дванадцять рівнів потужності. Додаткова міні-версія має режим Glow Boost, який дозволяє очистити шкіру обличчя всього за тридцять секунд. Активується ця функція після запуску Луни подвійним натиском на кнопку живлення. Заряджається вона так само від ю ес бі кабеля. Одного повного заряду Луни Міні вистачає на чотириста разів використання. Так, це менше, ніж у звичайної Луни, але все одно я вважаю, що достатньо багато. Ну що, кралі та красунчики, а тепер перейдемо до вишеньки на цьому торті. І це додаток Foreo. Luna три і Luna mini три за допомогою Bluetooth підключаються у додаток Foreo, де ви можете повністю контролювати її роботу. І одразу хочу відмітити, що пристрої також працюють і без телефона, тобто ви можете, наприклад, один раз налаштувати свій гаджет і потім автономно його використовувати. Але давайте подивимося, що ж у нас там цікавенького. Обираємо наш перший пристрій Luna mini три. Нам тут доступно загальна інформація про пристрій, правила використання, інформація про догляд за пристроєм, функція пошуку. Це особливо корисно, якщо ви берете щіточку з собою на тренування, у відрядження, у відпустку. І всі ми знаємо, як складно знайти щось у жіночій сумочці або косметичці. Налаштування.
У цьому розділі ви можете повністю налаштувати свою луну. Як ми бачимо, обличчя поділене на чотири зони. Т-зона, лоб та ніс, права щока, ліва щока та підборіддя. У кожної людини шкіра обличчя все одно трохи відрізняється між цими зонами. Тому дуже зручно, що у додатку ти можеш налаштувати під кожну зону інтенсивність пульсації T-Sonic та час роботи в кожній зоні. Знизу на цьому ж екрані ви також можете встановити інтенсивність функції Glow Boost – низьку, середню і високу. І останнє – це запуск роботи щіточки. При запуску в додатку ми бачимо послідовність переключення зон обличчя та відлік часу. Але є тут ще дещо цікаве і корисне – це функція дзеркала. Натискаючи її, вмикається фронтальна камера у якості дзеркала, а знизу залишається кнопка активації-деактивації щіточки, а також зміна інтенсивності пульсацій. Насправді це дійсно дуже зручна функція, і особисто я користувалася нею дуже часто. Про міні-версію поговорили, а тепер перейдемо до Luna три, вона має більше функцій, тож давайте дивитися. Перші пункти, як ми бачимо, у нас не відрізняються. Інформація, правила використання, догляд за пристроєм і функція пошуку. А от далі у нас починається самий сік. Я вам вже говорила, що Luna три – це не тільки щіточка для очищення, а й ще масажер для обличчя. Тому у додатку є функція процедури, яка якраз відповідає за масаж обличчя на рівні з салонними спа-процедурами і включає в себе декілька видів масажу. Eyes on the Prize – масаж зони навколо очей та скроневих зон. Допомагає прибрати синці та мішки під очима, а також сприяє зменшенню зморшок у зовнішніх куточках ока. Nothing but Neck – масаж шиї для покращення і підтягування нижнього контуру обличчя та зони декольте. Contour Crazy – масаж усього обличчя з акцентом на щоки та область вилиць. Magic Mouse – масаж підборіддя та області навколо губ, що допомагає розгладити носогубні складки. Після того, як ви обрали тип масажу, на екрані телефону з'являється відеоінструкція, яка демонструє, як правильно рухати Luna три вздовж масажних ліній обличчя. Я протягом тижня робила собі масаж кожного вечора і можу сказати, це дійсно працює. По-перше, я маю схильність до набряків і помітила, що після вечірнього масажу на ранок моє обличчя не набрякле і виглядає більш свіжим і відпочившим. Тому мені ця функція дуже зайшла. Навіть мої подружки відмітили, що останнім часом моя шкіра виглядає більш сяючою і доглянутою. Далі в нас йде налаштування, тут все так само, як і в інтерфейсі Luna mini три. Ви так само обираєте по кожній зоні інтенсивність та час пульсацій, проте немає функції Glow Boost.
І останні дві функції – це запуск роботи щіточки в режимі очищення і у режимі масажу. При запуску обох цих режимів нам також доступна функція дзеркала. Але є у додатку Foreo і певні мінуси, головний з яких – це мова додатку. Так, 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 там немає нашої солов'їної. І мене, знаєте, цей факт дуже сильно засмутив. Foreo, чому так? Очищувальні щіточки Luna три і Luna mini три є в першу чергу доглядовими девайсами і слугують для глибокого очищення шкіри. Тому, дівчата, запам'ятовуємо перше і головне правило – ми не використовуємо щіточки для зняття макіяжу. Взагалі, Foreo пропагандує двохетапне очищення шкіри і особливо це стосується вечірнього догляду. З точки зору косметології це абсолютно правильно. Тому спочатку ми змиваємо або прибираємо ватним диском декоративну косметику за допомогою вашого улюбленого засобу. Далі ми наносимо на нашу луну гель або пінку для вмивання і починаємо очищення. Перед тим ще можна омити обличчя водою, щоб воно було трохи вологе. Після закінчення очищення з луною ми умиваємося для прибирання залишків доглядової косметики та промиваємо нашу луну. Хочу відмітити, що вже після першого використання луни я помітила різницю. Шкіра реально стає більш м'якішою і прям такою оксамитовою. І це мене здивувало, бо я й сама мала певний скепсис і упередження щодо цих девайсів. Особисто я користувалася луною і вранці, і ввечері. Проте вранці я виставляла собі більш лагідний режим очищення, а ввечері більш активний. Але треба розуміти, що це девайси для глибокого очищення, і тут другий принцип – це не нашкодити. Справа в тому, що наша шкіра має гідроліпідний бар'єр, який легко порушити при частому використанні активних очищуючих засобів. Тому луну рекомендовано використовувати до трьох-п'яти хвилин на день. Ну що ж, друзі, час підвести підсумки. Я тиждень користувалася девайсами від Foreo і можу впевнено сказати, вони працюють. Особисто мені більше за все сподобалася Luna три. Я фанатка масажів і раніше користувалася і шкребком гуаша, і використовувала дарсонваль, і просто робила масаж руками, і поки що Luna три в моєму особистому топі. А те, що її повного заряду вистачає майже на рік використання, це взагалі якийсь меджик. Але якщо ви багато подорожуєте, часто їздите у відрядження або просто не знаєте, де прокинутися завтра, я би вам рекомендувала Луну Міні. Вона є більш компактною, не займе багато місця у вашій косметичці, а з функцією очищення справляється точно не гірше за свою більшу версію. Наприкінці хочу сказати, що всі девайси від Foreo – це класний подарунок, щоб порадувати себе або своїх близьких.
Тож шукайте усі посилання в описі до цього відео, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!